Страшна війна увійшла в життя кожного 2 роки тому, 24 лютого. В переддень трагічної дати в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї представили виставку «Маріуполь. Життя з надією». На полотнах маріупольські художники зобразили втрату домівки та всі переживання, пов'язані з війною. На виставці побувала моя колега.
Акварельними та олійними фарбами на чистому папері зобразили мрії про майбутнє своєї домівки. Маріуполь, знищене росіянами місто 2 роки тому. Тепер на місці житлових будинків вигорілі пустки. І лише в спогадах жителів міста Марії там досі вирує життя.
Ця виставка під назвою «Маріуполь. Життя з надією», вона в нас присвячена не лише саме подіям і спогадам про ці трагічні сторінки війни, які вже сталися і продовжуються в нашому житті, на жаль, на сьогодні. Але в першу чергу ми хочемо звернути увагу на те, як творчість стає інструментом таким своєрідним лікування душевних ран.
Наймолодша художниця виставки, 16-річна Ліза Лаптєва, зобразила місто під час війни. Окрім дівчини, участь у виставці взяло ще троє митців.
Одна з робіт, яка сьогодні тут у нас представлена, вона демонструє одну з найбільших трагедій Маріуполя. Це трагедія, яка сталася 16 березня 2022 року з будівлею Маріупольського драмтеатру, в яку внаслідок ворожого артобстрілу влучив снаряд і загинуло декілька сотень людей.
Маріуполець Артем Березнєв увіковічнив мирне життя міста на своїх фото, які сьогодні розмістили на експозиції. Фотограф зауважує, свої роботи присвячує гарнізону Маріуполя.
Це такі світлини повсякденного життя мого міста, нашого міста. Дуже хочеться нагадати про той подвиг, який був і наразі залишається в гарнізоні, гарнізон Маріуполя, який наразі залишається в полоні. Дуже хочеться пригадати цих хлопців, дівчат, які захищали до останнього місто, які надали нашій країні, треба забувати про це, дуже багато часу для того, щоб сформувати опір, для того, щоб сформувати нові підрозділи і зробити, і відбити Харків, відбити Київ. Цей подвиг, це заради них ця виставка, заради них ця пам'ять, це все для того, щоб пам'ятали.
Мешканці Маріуполя, які вимушено переїхали на Буковину під час війни, кажуть, мріють якнайскоріше повернутись додому.
Впечатление очень даже позитивное и внушает надежду на возвращение в наш Мариуполь.
Прекрасно все. І вспомнилось все те, що 2 роки тому назад ми це виділи своїми очима, а тепер приходиться Знаходиться тут і вже хоч картинками любуватися, то що і спогади дуже душевні такі за душу беруть.
Місто нас не покидає ніяк. Невзирая на те, що тут будемо казати, що мирно, тихо, але те, що ми відчуваємо внутрі, це опустошення, це біль, яка не проходить. Ну, це важко для кожного маріупольчанина. Але ми віримо в перемогу, ми чекаємо перемоги. Іншого ми не хочемо навіть і чути. Україна понад усе.
Виставка «Маріуполь. Життя з надією» протриває в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї до 7 березня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.